Всім доброго дня! Сьогодні хочу спекти штолен. Хочу показати, як я готую штолен. Так, що мені потрібно? Мені потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів молока тепленького, я підогріла його. Виливаємо в мисочку. Пачку масла сто сімдесят п'ять грамів. Розтопила, вливаємо сюди. Так. Пробуємо, чи не гаряче масло. Додаємо стакан цукру двісті грамовий, п'ятдесят грамів свіжих дріжджів. У мене сто грамова пачечка, то я половинку зараз відріжу. п'ятдесят грамів додаю дріжджів. Трішки солі. Трішки перемішаємо дріжджі, цукор, масло і молоко, щоб дріжджі розтали гарненько. Два яйця. Для аромату кардамон купувала розвісний, такий пахучий, гарно пахне. Кориця також брала розвісну, щоб не в пакетику. Вона багато краще пахне. М, як вже запахло. Мускатний горіх. Ух. І мелений імбир. Пачечка ванільки. Ванілін. Натираємо цедру лимона. Так, натерла цедру лимона. І всіваємо п'ятсот грамів муки. Додаю ще мигдальні хлоп'я.
Багато додавати не буду, тому що будуть в мене ще мигдальний горіх. Додала вісімсот грамів муки. Зараз подивимося, чи достатньо, чи, можливо, ще прийдеться трішки додавати. Так, тісто майже замісила. Щоб не забивати тісто мукою, то я на руку трішки лину олійки і домішу його. Щоб тісто не дуже було забите, не дуже туге. А з олійкою воно не буде до рук приставати. Так. Ось таке тістечко в мене вийшло. Тепер ставимо в тепле місце, щоб підходило. Я поставлю на котел. Зараз поставлю ще досточку, щоб не дуже гаряче було. Поставили на котел і накриваємо полотенечком. Хай підходить. Годинки дві, півтори, так десь буде підходити. Так, тістечко в мене підійшло. Ось така красота. А пахне як страшне. Так. І я все висипаю на столик. Нарізала я горішків, мигдаль, кешю і фундук. Нарізала за бажанням. Хто скільки хоче. Хочете більше, додавайте більше. І цукати. Намочувала я їх тиждень, вони в мене стояли у коньяку. Тут в мене що? Кумкват, ізюм, вишня, клюква, цук, ця, курага, ківі і папая. І манго ще забула. Чи, можливо, говорила? Так. Все. І тепер гарненько вмішуємо у тістечко.
Це тісто я розділяю на два штоліна. Підсіяли ще муки. Так, тепер формую штолін. Роблю такий ніби овал. І так перегортаємо його. Так в мене виходить, і викладаємо противень, застелений пергаментом. Тепер другий. Так. Ось такий і другий. Ось такі в мене штоліни получилися. Положила я їх у противень на пергамент і зробила тут таку, трішки приподняла пергамент, тому що якщо воно буде пектися, щоб вони в мене не склеїлися. Пергамент їм не дасть прилипнути один до одного. Ось такі красунчики у мене вже готові до запікання. Ставимо у духовку на сто вісімдесят градусів, хвилин на тридцять сто вісімдесят, потім буду зменшувати і випікати до готовності. Низ не пригоріло нічого, все гарненько. Зараз покажу. Трішки вверх прихватило, щось я закрутилась, завертілася, то не встигла вчасно вимкнути. Так, вони вже трішки в мене прочахли, ну хай ще полежать. Я підготувала цукрову пудру, фольгу, пергамент і розтоплене масло. Так, він тепленький, не дуже гарячий, ну і не холодний. Змазуємо маслом.
І затрушую, не жаліючи, цукровою пудрою. Обережненько перевертаємо. Те ж саме робимо зверху. Змащуємо масельцем. Отакий красунчик в цукровій пудрі в мене получився. І заматуємо у пергамент. Заматуємо гарнесенько. Тепер беремо фольгу. Потім беру полотенечко. Нове новусіньке порізали полотенечне і заматуємо у полотенечко. Так, приступаємо до другого. Ось така краса в мене получилася. Я ложу їх у кульочок. Я їх склала у кульочки і виношу в першу веранду. Перша веранда у нас не отоплюється, там прохолодно. І вони будуть зберігатися в мене до Різдва.